Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні ми готуємо тушло для рамену. Для тушла береться свинятина. Далі все це стає інгредієнтами соуса, який, на якому їде соєвий смак, для того, щоб ця свинятина прожила свою життя не зря і була дійсно смачною. І важливо зробити так, щоб це в першу чергу було смачно їсти в рамені. Тому це, блядь, тушло для рамену. Вино біле сухе. Ми хочемо використовувати вино, як батько Ескоф'є заобіцяв, тільки те, яке всередину, яке ти всередину лєш, таке саме і сюди. Білий цукор. Білий цукор. Правильно приготувавши імбир, цибулю і чесник з соєвим соусом і білим вином, збалансувавши все це цукром, все це дає правильне тушло. Тож, погнали, приготуємо його. Для того, щоб приготувати це тушло, нам знадобляться ось ці інгредієнти. А саме головне, нам знадобиться спеціальний інвентар. Ось ці перфоровані ємності, велика раковина з водою. І оце ми будемо тушити свиню. Зробимо перший найважливіший крок. Свиня не має пахнути свинею. В неї має бути ніжний аромат, характерний для свинини. <clears throat> Тож ми спочатку кинемо м'ясо у воду, потім ми дістанемо його з води, промиємо добре і потім вже почнемо готувати е, наш соус і додамо м'ясо до соусу, після чого залишимо все це добро на всю ніч. І зранку побачимо, що буде далі. Так все і робиться. Що ви думали, блядь, якась волшебна фея нахуй підлітає та переносить, блядь, свиню в кастрюлю чи що? Тепер час прибрати брудний посуд. Тож наступний крок – це дістати це м'ясо звідси і промити його. Ось все це не потрібно нам в нашому тушлі. Там вже відбувається те, що нам треба. Розмішали все і знову залишили. І не чіпаємо, блядь, цибулю. І почали з цибулі, тому що цибуля буде карамелізуватись найдовше. Імбир буде карамелізуватись не так довго, як цибуля. І найшвидше карамелізується чесник. Якщо ви десь бачите, що вона дуже сильно починає приставати, немає нічого простішого, ніж заглазувати Вином підняти цукри, врятувати смак цього тушла. Бо якщо воно пригорить, просто пизда, блядь. Е, якщо у вас промайнула думка, блядь, він кинув туди цукор, а де сіль? Де сіль, блядь, я вас питаю, де сіль? Ось сіль. Соєвий концентрат – це щось, до чого зазвичай додається ікс три води та цукор, для того, щоб воно було не таке солоне. І далі збавити температуру до дуже низького вогня. Після чого ми почнемо додавати до цього м'ясо, накриємо кришкою і будемо чекати завтра. Тож тепер ми перемішуємо все м'ясо із соусом, перш ніж включити. Включаємо на дуже низьку температуру на шість годин. І не мішаємо більше. Ніколи.
Six hours later.
Ось стільки тушла у нас вийшло з однієї лише кастрюлі із трьох. Тож, о, підписуйтесь на наш канал. Класно, що немного тушла упало, і я можу його з'їсти. Бо воно смачне, їбать.